Харі Крішна. Продовжуємо вивчати Бхагавадгіту, як вона є. Глава 1, вірш 8. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Бхаван Бхішмашча Карнаща Кріпаща Самітінджаяха Ашвадхама Вікарнаща Саумадаттістадхайвача. Бхаван Бхішмаща Карнаща Кріпаща Самітінджаяха Ашвадхама Вікарнаща Саумадаттістадхайвача. Бхаван Бхішмаща Карнаща Кріпаща Самітінджаяха Ашвадхама Вікарнаща Саумадаттістадхайвача. Дослівний переклад. Бхаван – ти сам. Бхішмах – дід Бхішма. Ча – також. Карнах – Карна. Ча – та. Кріпах – Кріпа. Ча – та. Самітім Джаяга – завжди непереможний у бою. Ашвадгама – Ашвадгама. Вікарнах – Вікарна. Ча – як і Саумадатіх, син Сомадати. Тадга, як і Ева, звичайно, Ча, також. І дослівний переклад. Серед них такі воїни, як Бхішма, Карна, Кріпа, Ашвадгама, Вікарна й син Сомадати на ім'я Бурішрава, що не знали поразок в битвах, як і ти сам. Ще раз прочитаємо вірш. Бхаван Бхішмаща Карнаща Кріпаща Самітінджаяха Ашвадхама Вікарнаща Саумадаттістадхайвача. Пояснення його духовної милості Чая Бгактіведанта Свамі Шріли Прабхупади. Дурйодхана згадує видатних героїв, завжди непереможних в бою. Нагадаємо, де це все відбувається, на полі бою. Так, Дурйодхана перечислив, хто там, ну, не наші, да, ми казали, є наші, є не наші. Дурйодхана спочатку перечислив не наших, ну, по їхнім міркам, ну, тобто наших, пандавів, да, от, і зараз перечисляє своїх, каже, хлопці, ми круті, ми такі класні, ми сильні, ми все можемо. Да?
Вікарна – це є брат Дурйодгани, Ашвадгама – це є син Дроначарії й Саумадатті, або Бхурішрава, от, син царя племені Бахлікасів. Карна – це єдиноутробний брат Арджуни, який народжений був ще Кунті до її шлюбу з царем Панду. Там історія пана відбулася, от чому він так народився, і тому у Пандавів їх всього було, скажімо так, 5 плюс 1. От, тобто Карна – це він народжений був ще до шлюбу цариці Кунті з царем Панду. От, ну, чому це сталося, це, кажу, окрема історія, не сьогодні. Сестра Близнюк Кріпачарія вийшла заміж за Дроначарю. Так, я ще один момент який уточню. Значить, я буду як робити? Я буду записувати відео, сам вірш і коментар Шріли Прабхупади. От, і тоді вже далі буду ще в додаткових відео записувати пояснення, які дають наставники. Добре, так воно буде трошки легше, бо все в одне відео, перше, ну, деякі відео, вони в дійсності будуть дуже великі. От, ну, тут ще зараз, поки ми розганяємося, тобто воно ще так трошки простіше. Ну, от, і коментарі Шріли Прабхупади, він не, ну, на початку тут вони ще не є великі. Ну, поки там розбір армії, там хто де стоїть, там хто з ким воює. Ну, от, ще тут наразі цей коментар він не такий великий, хоча пояснень наставники дають достатньо багато. Ну, от, це я вже буду давати в наступних відео. Хорошо? Так, дякую за перегляд. Харі Крішна.